І всім хай! Сьогодні будемо грати в дуелі. Це моя любима ігра, де соревнуються. Я вибираю два проти двох. Я якийсь рандомний чел і. І проти цих двох. Або ні, або да. Ну, коротше. І виявляється, я на один із один із цим челом. Я за особняк. Цей чел, хочу сказати вам, не такий вже й нуб. Я слідкувала за деякими його битвами, і він гарно грає. Просто він на початок такий, здається, не нубом. Ось, здається, нубом. Ну потім він якийсь странний. Як бачите, в нього і нет пропадає, але деколи він це використовує в свою пользу. Е, Не деколи, а майже завжди. Ну, як ви побачили, перший раунд за мною. Ой, я його не бачу. Він щось там пише, але мені як би пофіг, що він там пише. Може, агриться на мене. Ой, він іде обходом, думає, що я його не бачу. два нуль. Я в шокі, як я так виграю. Але не буду нічого спішити казати, бо того, що можу зглазити. Бо я, кстати, вже билася з цим хлопцем, і він вигравав. І я ж кажу, він не такий вже й нуб. Опа. <laughs> Він не побачив, що я ззаду йду. Воно він, я його бачу. Пішов сюди. Де він? Ага. Ой. <laughs> Ну це я протупила. Ладно, все, ну. Надіюсь, не зглазила хоча б. А то що то мені вже странненько. Ой, я його бачу, я його бачу, бачу, обходом пішов. Або ні. Або да. Ой! Я повелась на його трюк. О, п'ять. Що, два-два. І що він допише, кстати, бо він мене вже бісить, якщо чесно. Ну ладно. Я пишу другим, піду з другим способом. Він ще звідси може вийти, я не знаю, куди ховатися. Я, я не собираюсь ховатися. Я вже догадуюсь, де він? Він очень підозрілий. Опа. Він непредсказуемый, так сказати. Опа, ха, три два. <laughs> Випередила його трохи. А то щось затупила я останні раунди. Я не можу програти цей бой. Що він там опять пише там щось? Бісить.
Так, він чекає, щоб я опять вийшов туди. Або хитрить. Або хитрить. Я ж кажу, я не знаю. Я ж казав, він непредсказуемый. Я знаю, де він зараз йде. Опа, опять і не попав у нього. О, как. Ще один раунд, одна катка, і я виграю в нього, виходить. Але хто зна, хто зна, як я й казав, він непредсказуемый. Опа. Він піддався в кінці вже. Він нічого не робив. Поняв, що я виграю. Ну, а зараз я шукаю собі нових членів команди. Ось, два на два. От, нова катка, і я опять за ту саму карту Особняк два. І я надіюсь, що я цей раунд також виграю. Ну, принаймні, надіюсь. Я за цю дівчинкою. От такою от. І проти нас ще дві. І одна з них вийшла. Як на мене, це нечесно. Возможно, я буду піддаватися їй, щоб дати їй надію. На самом деле я не собираюсь програвати. І то сумніваюся, що дівчинка, яка зі мною в команді, буде також піддаватися. І мені кажеться, що е, ця дівчина, яка проти нас, вона вийде з ігри, бо того, що, ну, смысл грати, е, коли проти тебе двоє грають. Я вважаю це нечесно. І я побачила, куди вона пішла, я знаю, де вона вийде зараз. Ну, або вона заховалась. Отак. Ну, я казала, о, вона вийшла з гра. Вона вийшла з гри. Очікувано. І от почалась нова катка, і партнерка одної дівчинки вийшла. Ну, я думаю, все одно. І ця дівчинка теж вийде. Тому що, ну, як не як, це не чесно. Ой. Ха, я її бачу. Я та, хто розсекретив, де вона ховається. Хм. Будто це так особливо, конечно, но нет. Один нуль. Ну, якщо чесно, мені жалко ту дівчинку. Як так отакі непарники я не люблю. То заходять, то виходять. І роблять так, що два на одного. Можна сказати, я їй піддалась, бо забалакалась. Ну що ж. Навіть якщо вона виграє цей раунд, я буду не проти. Взагалі. Ну, бо один проти двох, я теж вважаю це нечесним. О, ну я рада. Вона виграла цей раунд, ну і слава Богу.
Ну, конечно же, я не позволю. О, как. Я не позволю їй прям виграти, но піддаватися інколи можу. Ну, прям виграти я не позволю, я не хочу свого огника втратити, ну і т.д. Ой. <laughs> Сейчас вона ще раз виграє, да? Я не проти. Ну, зато вони один на один остаються. Це вже почесно. Вона виграла цей раунд, вона молодець. Похвала їй. Але все-таки ту, з ким я граю, я не хочу підвести. О, я бачу, вона обходом пішла. М, Три-два в нашу пользу. Ой, чого я впала? Заспамилась і впала, как бы. Ладно. Ладно. Ну ладно. Все одно. М, Та дівчинка десь зникла, заховалася, бо. А, а, вона пішла обходом. І опять я впала, заспамилась. Ну, ця дівчинка, що зі мною в команді, я бачу, вона все робить за мене. Навіть нічого не вспіває зробити, як вона вже перемагає. Ой, блін, я її бачила, я потупила. Ну, а ми все одно виграли. А на сьогодні все і всім па-па.